PEPSI чи COCA-COLA? Хто переміг у наймасштабнішій битві напоїв, розповім лише за хвилину. COCA-COLA з'явилась на 7 років раніше і кілька десятиліть була лідером за продажами. Аж раптом в США починається криза. Люди економлять на всьому. І тут PEPSI вирішує продавати за ту саму ціну вдвічі більше мілілітрів напою. Спрацювало! Кола втрачає позиції. Щоб повернути продажі, компанія запускає різдвяну рекламу з Сантою. Напій подають як сімейний. І це теж працює. В PEPSI це розуміють і тому вирішують підкорити радіо, запустивши рекламну пісню, яка миттєво стає хітом. У відповідь кола захоплює телебачення і випускає рекламний ролик на півгодини. А коли американці починають більше подорожувати, встановлює свої брендові холодильники біля заправок. Натомість PEPSI обирає іншу стратегію – орієнтуватися на молодь. Вона пропагує спорт та залучає до реклами Майкла Джексона. Сьогодні прибутки COCA-COLA більші, однак акції PEPSI коштують дорожче. Їхнє протистояння триває і досі, але вже не так яскраво. Хто переміг у цьому двобої, на вашу думку? Пишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.